Ви пропонуєте референдум, це досить дорога затія. Я пропоную дешевше зробити. Нехай лідери комуністичної партії із мерседесів пересядуть на російські машини, носять російські костюми, вчать дітей у Росії, а не в Брюсселі чи в Лондоні. Нехай їздять відпочивати не в Ніццу, а десь там на Азовське море побережжя Таганрог. І це буде найкраще переконання в тому, що Євросоюз, що таможений союз – це краще, аніж євроінтеграція. Бо ви хочете самі жити в Європі, лідери комуністів, а люди нехай живуть у митному союзі. Якось то нелогічно
Шановна колега,
Відповідь Сергія Гордієнка після нетривалої перерви.
виходить.
У прямому ефірі «Свобода слова» при центральному мікрофоні Сергій Гордієнко, народний депутат із фракції Компартії України. Вам слово.
ну, відповідаючи на ваше запитання, шановна колега, я от хотів би підкреслити, що це якраз і є рівень дискусії, який ми саме ведемо. Я був далеко такої саме кращої думки про те, що ви можете задати, як ви задати. І коли от я привертаю увагу всіх, хто нас дивиться, слухає тут, коли Джангіров задає запитання, конкретне запитання про ті ризики щодо підвищення ціни на газ, на житлово-комунальні тарифи і інше, ви ж ніхто не хочете про це дискутувати, ви переводите на зовсім такі інші прояви. Коли говориться про інші ризики, ви також цього не хочете саме говорити. Ви на загальних саме фразах, хто куди їздив, хто кого вкусив, яка поведінка десь була, ви переводите зовсім на такі саме третьорядні речі, які навіть не повинні тут звучати, не кажучи про те, що дійсно буде, що чекає людей і яких загроз. Так от я, повернувшись із німецького парламенту, бо там наш комітет був на запрошення німецьких парламентарів, я вам скажу, які загрози для наших ринків і що нас чекає в Європі. Коли ми вели цей тиждень там дискусії і десятки разів задавали запитання німецьким парламентарям, і наші виробничники, які мають 20-річні з ними відносини, вони працюють на їхній техніці і на їхній сировині, і вони десятки разів задають одне й те саме запитання. Скажіть, будь ласка, чому ми не можемо продавати саме свою продукцію, яка виготовлена на вашому обладнанні, із вашої сировини і відповідає всім найвищим стандартам саме світовий на ваших саме ринках? Ви думаєте, нас ніхто там не чув. Це означає про те, що ніхто нам тих ринків Не буде уступати, а те, що ми втратимо, нам уже ніхто не поверне. І коли ми в черговий раз задали це запитання, нам відповіли: так у вас же мало демократії, і ви погано ставитесь саме до геїв. Так от рівень демократії в цій країні якраз він і визначається тим, що навіть не дають людям провести збори, щоб утворити ініціативну групу. Це найвищий прояв демократії в Європі. І провести все-таки, спробувати зібрати підписи і провести референдум, куди нам іти і якими цінностями нам користуватись.
Ну, наскільки відомо, пане Гордієнко, збори відбулися.
Так от я в німецькому, одну секунду, я в німецькому парламенті відповів їм, що можете за геїв у нас не дуже піклуватися. Якраз із геями у нас від самого низу до самих вищих саме щаблів влади надзвичайно все добре. У нас гірше із робочими місцями, заробітною платою і пенсіями. А вам би радив би саме трішки не такі питання задавати, а також більш саме скромніше бути в побуті і в своєму одязі.